Не один говорив, а кожен, хто тут присутній, змогли висловитися, задати запитання. Будь ласка, Танюша.
Добрий день. Дуже дякую вам всім, що ви прийшли. В принципі, для мене ця прес-конференція була несподіванка, і те, що вас ще так багато, для мене взагалі дуже велика несподіванка. Дякую вам. Я готова відповідати на всі питання, зручні, незручні, будь-які. Насправді я людина публічна, можу відповісти на будь-що. Спочатку хочу сказати, ну, кілька слів від себе, слів в першу чергу про ситуацію в Україні. Так вийшло, що, певно, це вже півтора року тому я публічно вперше назвала Януковича ворогом. Але навіть тоді, тобто я не була так впевнена, що в Україні почнеться справжня війна. Ми зараз маємо справжню війну. Просто справжню. Справжню війну, в якій ми втрачаємо наших друзів. Втрачаємо насправді найкращих українців. В свій час я була на трьох військових конфліктах. Я, зокрема, була в Чечні у 2000 році. Я була в Грозному. Коли я була в Грозному, перша думка, яка мені прийшла, це те, що слава Богу, що я можу повернутися в Україну. Що слава Богу, що в нас така мирна, хороша, затишна, комфортна країна. Тепер ця війна прийшла на київські вулиці, на ті вулиці, на яких я виросла. Я довгий час працювала журналістом, займалася корупційними розслідуваннями. В принципі, свою журналістську кар'єру, я, можу сказати, закінчила цієї осені, коли зробила розслідування про те, як Фірташ, ваш земляк, разом з Януковичем на одній операції вкрали 2 мільярди доларів. Тобто я зрозуміла, що нічого більшого взагалі писати вже просто не потрібно. Якщо на одній операції крадуть 2 мільярди доларів, і не Фірташ, ні президент, які приймали в цьому участь, навіть не вважають за потрібне коментувати даний факт, насправді журналістика як така просто померла. Ми ні на що не можемо вплинути. Після цього почалися, вони вже перейшли до вбивств. Спочатку було розграбування України, потім вже почалися бандитські дії, накази на катування людей, накази на вбивство людей. І ви розумієте, що страшно, що насправді легко, важко, дуже важко переступити через перший наказ, тобто дати наказ на перше пролиття крові. А від першого до масового вже не важко. Ця межа вже набагато легше переходиться. І зараз ми в Києві постійно живемо, знаєте, от в таких от реаліях війни, реально в реаліях війни. Коли люди прокидаються вночі від якогось шуму на подвір'ї і взирають, чи не горять їхні автомобілі. Коли ти йдеш по вулиці і ти озираєшся, чи немає якихось там людей в якихось там спортивних кросівках. А коли ти кожен ранок дивишся інтернет, І в цьому інтернеті ти дивишся, чи немає серед списку людей, з якими щось сталося, твоїх друзів. Тобто ти навіть уже не ти навіть до того вже звикла, ти не звертаєш навіть увагу, велику увагу на прізвище людей, які тобі невідомі. Тому що вони невідомі, ти просто дивишся друзів. Тобто це настільки ненормально. Я просто пам'ятаю чітко, як я от буквально тільки приїхала з лікарні, перший ранок вдома побили мого друга Ярослава Гончара з Автомайдану. Другий ранок пропав мій друг Ігор Луценко. Причому прибігає мама до мене вранці, ну вона раніше прокидається, і мені кричить, що Луценка вкрали. А я з такою надією питаю, якого? <laughs> Тому що, розумієте, ні, я добре ставився до Юрія Луценка, але Ігор Луценко – це мій близький друг. Уявляєте, коли з надією вже питаєш такі речі. І коли я почула прізвище Ігор, да, для мене це була більша катастрофа. А хоча це ненормально, да? Це дуже ненормально. Цілу добу шукали Ігоря, просто якимось чудом, що він знайшовся. Потім ситуація з Булатовим. Потім пропадає цілий перелік автомайданівців. Просто для нас це було просто чудо і велика приємність навіть, я б сказала, що ми знайшли їх в міліції, а не в лісі. І це кожен день щось таке стається, кожен день. Тобто це справжня війна, розумієте? Це справжня війна. І коли ти через це проходиш, ти розумієш, наскільки важливо тут перемогти. Тому що, да, розграбування, велике розграбування країни, просто неймовірне розграбування країни. Але коли вони переступають через останнє, переступають через життя людей, просто розумієш, що немає іншого виходу, треба перемагати. Бо тут йдеться не про наше життя, не про моє життя, не про життя навіть моїх близьких, не про життя навіть моїх друзів, а про життя насправді найкращих українців. Тому що, в принципі, така ситуація, якщо на це закрити очі, да, якщо відсидітися в хатах з краю, якщо це зробить, ну, там, певна частина українців побоїться або з інших причин прийме таке рішення, ви ж розумієте, що на знищенні майданівців репресивна машина не зупиниться. Тобто ви як журналісти багато читали, багато самі розслідували, як, наприклад, сім'я прибиває бізнес по всій Україні, тобто попередні 3 роки, да? Їх цікавило підприємство, вони забирали, їх цікавили готелі, вони забирали, їх цікавив якийсь бізнес, вони забирали. Але поки що вони це робили силовими, репресивними методами, але без трупів. Коли вони переступили через перше життя, да? Тобто у нас немає ніякої гарантії, що далі вони не будуть прибивати бізнес, просто знищуючи людей. І під це може потрапити кожен. Тобто вони вже переступили. Нам дуже-дуже потрібно виграти. І тому ви не уявляєте, з яким, скажімо, глибоким почуттям вдячності, з яким глибоким почуттям навіть, ну, як до героїв, справжніх героїв, про тих героїв, яких я читала колись в книжках, я ставлюсь до тих людей, які вийшли на Майдан.
Тому що вони багато чим ризикують, але вони знайшли в собі дух стояти за свободи, стояти за свою країну, і це стояти за своє майбутнє, це стояти не тільки за своїх дітей, а взагалі за дітей всіх українців. Це дуже важливо, і я розумію, що це найкращі українці, я розумію, наскільки важливо, щоб ми перемогли. Нам дуже-дуже потрібно перемогти, і дякую цим людям, що ми для цього робимо все можливе. І ми справді будемо стояти до кінця. Ті люди, Майдан, до речі, з кожним днем стає сильніше. Попри ті речі, які зараз відбуваються в Києві, коли Київ перетворили у фронт, Майдан стає насправді сильнішим. Вони його більше бояться, іде більше, більше силових варіантів. Але ми стаємо сильніші і ми повинні перемогти. Скажу ще пару слів по своїй справі, тому що, я думаю, це буде цікавити, щоб, скажімо так, зайвих питань багато не звучало. Ви, певно, чули заяву Генпрокуратури, що це було якесь там хуліганство, якийсь конфлікт на дорозі. Все це вони, до речі, говорив про це сам заступник генпрокурора. Чому це публічно прозвучало? Тому що слідство просто не збиралося шукати ні замовників, ні організаторів того, що сталося. Те, наскільки ненормально вони розслідували справу, я в кількох деталях скажу. Чомусь слідство зайняло, офіційно, да, прийняло сторону тої людини, яка зізналася в тому, що мене побила. Тобто слідство на своїй прес-конференції фактично озвучувало його версію. Хоча я, спілкуючись з цією людиною, зрозуміла, що його на місці подій просто не було, бо він не знає деталі. Але навіть якщо от дивитися на його версію, наскільки просто слідство робить ненормальні висновки, нелогічні висновки. Тобто, зважаючи на позицію цієї людини, яка мене начебто побила, я підрізала їхній автомобіль при виїзді з Києва. Ну, причому вони розповідають, що таке підрізала. Просто їм довелося призупинитися. Це не значить, що я там черканула, заділа, а от їм довелося натиснути на гальма. Це так називається причина, да? Мотиви. Це при в'їзді в Києва. Далі. Таранити вони мене почали через 15 кілометрів. Тобто, виявляєте, навіть якщо ці люди були в чомусь неадекватні, ненормальні, навіть якщо вони обурилися тим, чим довелося загальмувати. Але, вибачте, пройшло стільки часу. Яка може бути агресія через 15 кілометрів? Яка може бути агресія через... Пройшло багато часу, до речі, досить багато часу, бо це був вечір, було пізно, я було втомлено, я їхала навіть по Бориспільській трасі, навіть 100 кілометрів за годину не їхала. Я їхала десь 90, по третій полосі, спокійненько. Потім, коли побачила спостереження, я ще від них трошечки по селу блукала, відірвалася від однієї з машин. Але пройшло як мінімум хвилин 20. Тобто, яка агресія? Вони, знаєте, навіть неадекватні водії би навіть забули би про те, що їх 20 хвилин тому назад підрізали. Да? І тут раптом вони вирішили мене вбивати. Ну, це вже ненормально. Тобто будь-який слідчий, якщо він адекватний, він просто не міг сприйняти цю версію як нормальну. Тим паче, що ми зараз витягнули озвучку з мого відеореєстратора.
Ну, тобто попрацював звукорежисер, да, він намагався витягнути десь звук в одному місці, де відкриваються двері Порше, чітко чути, як людина в машині говорить тому, хто виходить, вбий її. Ну, це по-російськи лунало, убей її. <laughs> Причому вони знали, що її, а була ніч, да? Тобто хтось їх підрізав, вони знали, що вбити треба її, а не його. Да? А далі, якщо хтось там, не знаю, не вірить в мій відеореєстратор, хоча, в принципі, слідство мало можливість перевірити, мало можливість порівняти його з іншими камерами, які в великій кількості стоять на Бориспільській трасі. Да? І цей відеореєстратор, от, можна моїм словам не вірити, я вам кажу, це 100% все, що там знято, це відповідає дійсності. Вони могли це перевірити, і вони це перевіряли. Мій адвокат дивилася в матеріалах справи, показувала мені деякі відео з інших камер, де знов-таки на інших камерах чітко видно, як я повертаю на Бориспільській трасі, я призупиняюся, щоб пропустити машину, ну, коли на повороті з однієї смуги в сторону Києва, я призупиняюся, щоб пропустити машину, Порше встає за мною, з Порше вискакують двоє людей і біжать до моєї машини. Але в цей момент я рушаю, тобто я сама цього не бачила, бо це відбувалося ззаду. В цей момент я рушаю, люди залишаються на трасі. Після того мене починають таранити, після того я починаю летіти в кювет, виходить ще одна людина, розбиває мені скло. Ну, тобто все це починає розкручуватися, чітко видно, що це було замовлення. Велика, справді, багато людей сиділо в Порше. Знову я таки, я знаю, що була друга машина. Моя сусідка розповідає, що в той вечір слідкувала за моєю хатою. Квартира, де я інколи зупинялася в Києві, виявилася відкритою. Тобто та людина, яка дала мені там пожити, вона після того, як я потрапила в лікарню, прийшла туди, побачила, що відкриті двері, вони просто не замкнені. І таке відчуття, що всередині хтось перебував. Тобто, очевидно, тоді обклали скрізь. Тобто скрізь було чітке на мене замовлення. Чому замовлення? Я можу назвати багато, багато причин. Одна з тих, що, от як вже розповідали, да, в мене було 5 кримінальних справ по Київраді, в мене було кілька кримінальних справ по знешкодженню машини незаконного прослуховування СБУ на той момент. Але був прийнятий вони хотіли мене посадити, були вже ордери на обшук і ордери на арешт, мені про це повідомляли, але тут був прийнятий закон по амністії, вони вирішили піти іншим шляхом, просто знищити. По причинах, причин було насправді багато. Насправді те, що відбулося зі мною, це не так трагічно, бо я як і журналіст дуже багато працювала проти Януковича, як політик, і як громадський активіст. Тобто я намагалася завжди бути на першому краї боротьбі. І, ну, грубо кажучи, можна сказати, дістала. Да? Насправді, тому те, що сталося зі мною, я не сприймаю так трагічно. Але те, що сталося вже після того, як це сталося зі мною, те, що почали